Так, питання сьогодні у нас від наших військових. Чи працює EcoFlow від генератора, чи буде воно заряджатися? Ви бачите, він починає брати зарядку. Якщо інвертор, е, генератор звичайний, не інверторний, сто сорок ват, потім триста, чотириста, бачите, і потім він скидає. Не хоче брати живлення від генератора, тому що при зміні обертів на генераторі скаче частота, змінюється синусоїда, і від звичайного генератора він працювати не хоче. Зараз спробуємо від інверторного. Включили інверторний генератор. Ви бачите, бере тридцять дев'ять ват, сорок сім ват, сто шістдесят ват, тисяча двісті ват. Ну, бачите, зарядка йде повним ходом. тисяча двісті ват він бере з генератора. Ось в чому різниця звичайного генератора і інверторного.